Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс. Хотів скласти прогноз стосовно Дня Незалежності, двадцять четверте нуль восьме. Яким буде цей день? Чи є загрози якихось великих ударів, терактів, атак саме на День Незалежності по Україні? Давайте ми з вами подивимося це питання. Для цього я візьму циганську колоду карт і карт, колоду карт Таро. Давайте ми з вами подивимося. Не забувайте ставити ваші лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Я записую це відео сьогодні двадцять друге нуль восьме на годиннику чотирнадцята година дня. Давайте ми з вами подивимося, що мені карти показують. Чи реально є якісь загрози серйозних атак та смертельних небезпек. Добре, давайте я на циганській колоді витягну три карти. Лише три. І на Таро я витягну три карти. Давайте подивимося загальну характеристику цього дня. Пройде він спокійно чи неспокійно. Так, добре. Давайте ми з вами глянемо. Ви мене дуже просили скласти цей прогноз. Давайте подивимося. Карта розговора падає на циганській колоді карт. Карта якогось спілкування, комунікації важливої в цей день. Можливо, якісь політичні питання зовнішньої політики будуть вирішуватись важливі. Карта друга падає. Хороша карта, позитивна. Карта болезні. Ну, тут, принаймні, дуже великого негативу я не бачу. Єдине, що от карта болезні, це така трошки небезпечна карта в плані здоров'я. Далі дивимося. Тут карта любовників, шостий аркан. Непогана карта. Смерть, тринадцятий аркан. Не дуже добра карта. Лицар Пентаклів. Ну, дивіться, судячи по карті смерті, тринадцятий аркан, я би сказав, що все-таки смертельні атаки будуть, але вони будуть не глобальні, не в масштабах всієї країни, а лише в окремих декількох точках, в якихось окремих місцях. місцях. Якщо взяти загалом, то чотири карти позитивні, дві негативні. Тобто, якщо взяти відсоткове відношення, то все-таки шістдесят відсотків плюс, сорок відсотків мінус. Тобто, я би сказав, що все-таки День Незалежності не буде настільки жорстким, як того очікується, але тим не менш певні загрози життю присутні, бо падає тут карта болезні, тут карта смерті. Я думаю, що це все залежить від того, від конкретного регіону. Мій прогноз зберігає актуальність до двадцять четвертого числа, включно по областях. Тому заходьте, дивіться мій прогноз по областях, там сказано більш конкретно, де є більші загрози, де є менші загрози. Ну, я скажу так, я очікував гіршого прогнозу. Слава Богу, я не побачив чогось прямо настільки жорсткого.
Тим паче, що карта смерті, вона в колоді Таро має декілька значень. Але ми, ми дивилися конкретно на питання стосовно загроз. То карта смерті в даному випадку це поганий знак. Тому я би сказав, що загрози присутні. Саме в цей день не ігноруйте повітряні тривоги та будьте максимально обережні. Бажаю всім добра, позитиву, благополуччя. Нехай ваші янголи та вищі сили вас бережуть. Виконуємо далі нашу місію. Виконуємо далі наші зобов'язання перед вищими силами по зупинці цієї війни. І продовжуємо працювати. Так, бажаю всім гарно відсвяткувати День Незалежності. Але будьте обережні і, я би сказав, все-таки людні місця краще зайвий раз не відвідувати. Такий мій висновок. Бережіть <coughs> себе та своїх близьких. Побачимося з вами в нових прогнозуваннях.